Ісусе, довіряю тобі. А, ви знаєте, я та людина, яка вірить в диво, навіть якщо розуміє, що його не станеться. Це я говорю про свою ще одну спробу зробити веснянки. Останній раз, коли я їх робила, я запізнилася дуже сильно і виглядала приблизно ось так. Але сонечко припекло, а це означає, що мають з'являтися веснянки на обличчі. В мене вони, звичайно, не з'являться, але є дещо штучне. Я пошкодую. Я точно знаю, що я пошкодую, і в мене білі штани. Я пошкодую вдвічі сильніше через них. Остання спроба. Якщо ні, то я вже й не буду їх робити. Ісусе, довіряю тобі. А, холодне. Ну, ви знаєте, зона трохи не та. Мабуть, у людей немає в цій зоні веснянок. А ну, давайте тут. А, блін, ну вони якісь брудні і великі в мене все рівно. Ну, давайте ще раз. Була не була. А! Мене наче облила проїжджаюча машина брудом з калюжі. От отак це приблизно виглядає. А, от блін, я зробила пляму. Та що ж таке? Одна оця деталь може зіпсувати весь макіяж. Що я, в принципі, і зробила тільки що. Це вже було зайве. Крінж, звісно. Я ну реально це виглядає жахливо, особливо ось ця пляма. А ну, дізнаємось реакцію моєї мами. Мам, як тобі мої веснянки?
Вночі їхала машина і тебе обляпала.
Я тільки це сказала.
Така гарненька була.